Сильно напружуйте.
Угу. Мене звуть Артур, позивний "Сліпа", мені 24 роки, я з 12-ї бригади "Азов". Отримав поранення 23 серпня в Серебрянському лісі. Ми штурмували окупантів, і прилетів снаряд, і осколки попали мені в шийний відділ. От. І все.
Я отец Артура, который получил поранение на задание, получил ранение, осколок повредил шейный позвонок, и он не чувствовал ни ног, ни рук. Здесь его с ним хорошо занимаются, начали чуть ноги шевелиться и руки. И голову держит сейчас нормально уже.
Огромная благодарность патронатной службе Азову, своему куратору. Как только получил ранение, они, так как у меня руки не работают, они связывались с моими родителями, позвонили каждый там чуть ли не день, спрашивали, как я, что я, какие надо ліки. Попал я в реабилитационный центр Модричи в тяжком состоянии, я не мог ни головой покрутить, ни руку поднять. Получается, 2 месяца у меня вообще не было рук в руках, в ногах. Вот сейчас уже з'явилося. Вот, и потихоньку разрабатываем, разрабатываем. Вот, занятия каждый день у меня. Вот, утром просыпаюсь и завтракаю, и с 9 часов работаю почти до вечера.
Зараз працюємо над розгинаннями кистей. Ми працюємо з ними для того, щоб збільшувати силу м'язів. Ну, ми працюємо над збільшенням м'язів верхніх кінцівок рук, як правої, так і лівої руки. Але кожна рука йде в нас індивідуальна робота, тому що права слабша трохи, ліва сильніша рука. То в нього ця рука дуже добре розгинається, а з цією трохи ми інакше працюємо, тому що тут як такого розгинання сюди немає. Бачите, він сам не може вверх зробити, то ми працюємо ось так, в такому положенні, щоб трохи зняти навантаження з кисті. І в такому положенні тренуємо розгинання кисті.
Честно сказать, очень крутой центр, хорошие реабилитологи, эрготерапевты, медсестры, лікарі. Вот. Я очень рекомендую реабилитационный центр Модрича. От, моя мрія поскоріше встати на ноги, продовжити служити у бригаді "Азов", ну, також одружитися.